Привіт! Сьогодні в нас урок присвячений деталям, присвячений розмітці, і ми поговоримо про розташування базових понять.
Спочатку поговоримо про ділення голови. Наша задача зробити рівний проборчик. Ми зараз будемо з вами плести на манекені, але ось, наприклад, у нас голова, і нам потрібно зробити проділ. Ми завжди робимо проділ від краєвої, да, це у нас краєва лінія росту волосся, і ми ставимо точку від краєвої, чи це буде спереду, чи це буде ззаду, і ведемо її куди нам треба. В нашому випадку ми говоримо про класичний початок всіх брейд, що ми їх робимо прямо. Тобто ми ставимо точку спереду і ведемо її на потилицю. Ось тут у нас маківочка є, найвища точка об'єму, і ми наче з'єднуємо ці дві лінії, проводимо прямо. Якщо нам потрібно зробити каркас, наприклад, нам потрібно зробити 12 брейд, тоді ми робимо їх між собою, ось тут з'єднуємо, ведемо прямо, але пам'ятайте, що наша голова не квадратна, вона має звуження. І ось в цьому місці ми доводимо, наприклад, до кінця донизу, але наступний брейд, коли ми будемо плести, ми будемо проводити лінію прямо, паралельно, а потім внизу трошечки вона завужується, щоб у нас помістилися всі брейди. Це каркас, який у нас буде, наприклад, для секос. Але зараз наша задача поговорити про лінії, які ми будемо плести для нашого брейдика. Зараз ми почнемо плести безпосередньо сам брейд, щоб він у нас починався з канікалоном, і канікалон починався ось з цієї ж самої початкової точки від краєвої. Для цього ми зараз з вами відділили ось тут одну лінію від початку краєвої до маківочки і ось тут одну лінію, паралельно їй. Далі ми будемо брати підбори. Наша задача, щоб наші підбори в косичці були, знаєте, як драбинка. Тобто наша коса йде посередині нашого брейда, і підбори ми беремо під прямим кутом, щоб вони у нас йшли перпендикулярно. Ми будемо брати брейдик по центру плести і будемо підборчики брати половиночку з одного боку, половиночку з іншого боку. Це прям дуже важливо, щоб у нас з вами були тут однакові лінії. Навіть якщо ми сховаємо каркас, наша задача, щоб вони були чистенькими. Далі ми поговоримо з вами конкретніше про плетіння брейд для боксерок, для брейд, для водоспаду, для секоси, каркас на наступних уроках. А це як базовий урок, і ми будемо зараз з вами робити тільки так і ніяк іначе, щоб наш канікалон починався з самого краю і підборчики були ось тут як драбинка. Пам'ятаєте? Запам'ятайте це слово. І зараз ми перейдемо з вами до нашої <laughs> Джавеліни, вона вже готова. Дивіться, ось цей наш брейдик, який ми з вами відділяємо від краєчку волосся, від краєвої самої лінії росту, і проводимо лінію прямо. І звідси теж відділяємо і проводимо лінію прямо. Ви можете на манекені ще скористатися водичкою, можете взяти гель той, що для тренувань, але не критично. Для плетіння ми з вами беремо канікалон. Беріть або низькотемпературний, або середньотемпературний. Низькотемпературний, у нього трохи крупніша гофрація, це Тіара, може бути Black and Gold, Restafri або інші його аналоги. А це у нас середньотемпературний, у нього гофрація дрібненька, така, наче як у півника пірячко. Ну, мені така асоціація. Якщо ви візьмете високотемпературний, вам з ним може бути некомфортно сам початок робити. Сам початок, як ми робимо? Я довгий час плела іншим методом, але зараз плету тільки таким. Ми беремо нашу невеличку пасму канікалону, це буквально буде пару грам, і ми беремо її вдвічі більшу, ніж базу, яку ми виділимо. Можете спочатку взяти більше канікалону, щоб ви потренувалися плести саму техніку. Візуально розділяємо ось цю пасмочку нашу на три частини. Залишаємо дві в одній руці, іншу беремо в іншу руку. Розділили. І тепер все просто. Ми меншеньким канікалоном обнімаємо більшеньким. Робимо такий, наче хрестик. Меншим канікалоном обнімаємо більший. І в нас тепер з вами виходить ось такий мерседес. Ми беремо наш мерседес, дві менших пасмочки в одну руку, а ці дві більші, вони у нас вже перетиснуті меншенькою і нікуди не подіваються. Тепер запам'ятайте, ми постійно кладемо волосся між більших канікалонів до меншенької пасмочки. Це дуже важливо, і ми робимо тільки так і ніяк іначе. Давайте зараз запам'ятаємо, а потім ви вже будете з часом робити якісь свої варіації. Далі відділяємо по краєвій. Ось тут у нас у людей буквально 5 мм. У джавеліни тут волосся росте дуже густо, тому і на вашому манекені цей початок буде дуже густий. Наша задача зараз натренуватися так, щоб ми з вами на автоматизмі вже заплітали і коли будемо плести людей, не лякались. Відділили ось ці 5 мм. Ось так їх можете прокрутити жгутиком, забрати, якщо людям плетете ось тут гельчиком все. І далі пам'ятаєте про наш мерседес. Відкриваємо мерседес з того боку, де в нас дві пасми більші, кладемо між них волосся і кладемо волосся до менших канікалонів. Одразу ж можна волосся так прокрутити, щоб воно у нас було під канікалоном. І наша задача, щоб канікалон ось тут і залишився на початку.
Далі, дивіться, запам'ятаємо ще такі слова. Ми з вами робимо ротик рибки. Ми працюємо великим і вказівним пальцем. Причому, що вказівний у нас кладеться на другу фалангу пальця. Ось цей великий кладеться, пробачте, на другу фалангу пальця. Вказівний він у нас крутиться, тобто він може крутитися лівіше, правіше, але стоїть він на одному місці. Ось цей ротик рибки у нас відкривається для того, щоб ми з вами клали пасму. Ось ці три пальчики у нас працюють для підтримки пасму, а тримаємо ми весь початок тільки вказівним. Великий у нас притримує пасмо і робить натяжку. Натяжка нам дуже важлива, щоб наше волосся не повилізало. Ми ось так з вами поклали сюди волосечко. Тепер беремо оце волосся і дві пасмочки меншеньких разом. Обов'язково робимо натяжку, ставимо вказівний пальчик, тільки не кладіть весь палець, а ми кладемо пучечку, щоб ви пучечкою відчували, ось тут така у нас булечка відбувається, тобто це місце, де збирається весь канікалон. І тепер ми беремо дві пасми канікалону, пам'ятаємо, ми розтягуємо нашу косу вліво-вправо, на себе не тянемо. Ми наче пальчиком будемо подавати на боки ближче наперед. Зараз дуже багато слів, але прошу вас їх всі запам'ятати. Центруємо, ставимо наш початок по центру брейда, ставимо вказівний пальчик і починаємо плести. Дивіться, ми постійно плетемо під низ крайню пасмочку, найближчу нашу до обличчя, ми прокручуємо під низ ось цією кістю. Руки так круть і прокрутили. Крайню, це дуже важливо, крайню просто прокручуємо під нижньою. І дивіться, уважно, ми кладемо між великим і вказівним пальчиком ось цей канікалон. Робимо тільки так і ніяк іначе. Натяжечка у нас тут є з вами, вона потрібна, щоб була. Тепер ми міняємо ручку. Беру одну пасму канікалона в три пальчики і вставлю вказівний сюди. А зараз у мене був тут в трьох пальчиках прядочка волосся і канікалон. Зараз у нас тільки канікалон. Беру знову в три пальчики і міняємо ручки синхронно. Пам'ятаємо, що ми міняємо синхронно по черзі, щоб ми ось тут волосся своє, коли відпустимо, воно в нас не розпалося. Міняємо пальчик, ставлю на місце. Три пальчики тримає пасмочку, ось цей тримає початок. Беремо знову крайню від обличчя пасмочку, прокручуємо під низом і відкриваємо ротик рибці і кладемо ось цю пасмочку наверх. В цей момент, коли ви перехрещуєте, можна розтягнути ручки вліво-вправо. Тепер ми прокрутили і будемо додавати підборчик. Ось це волосечко, яке ми з вами відділили, ми його трошечки припіднімаємо, відрізаємо нігтиком маленький підборчик і, не відриваючи руки, одразу вкладаємо сюди в підбор до нашого великого пальчика і вказівного. Потім можна провести ручкою. Якщо у вас тут є півники, протягуємо їх і обов'язково тримаємо натяжку. Своє волосся одразу старайтесь скласти під канікалон або під довше волосся, яке є.
Бачите, в нас одна рука зараз вільна, ви можете нею щось зробити, додати, піддати, почухатись, що вам буде зручно зробити. Далі знову міняємо ручки. Оцю пасму кладемо в три пальчики, вказівний пальчик кладеться на шкіру голови, ми не тянемо брейд на себе і кладемо його сюди синхронно і одразу. Знов ось ця прядочка, яка була тільки що в трьох пальчиках, ми її прокручуємо і одразу кладемо наверх між великим і вказівним. Великий у нас лежить на другій фаланзі пальчика. Ось так. Дивіться, далі цю пасмочку я для зручності наче відхиляю її, бо ми потім з вами будемо додавати канікалон, щоб вам було зручніше. Знов даємо підборчик, припіднімаємо, трошечки відрізаємо. Пам'ятаєте нашу драбинку? Під прямим кутом відрізаємо підборчик, одразу кладемо його сюди в великий пальчик, протягуємо. Не забуваємо про натяжечку і під прямим кутом. Під прямим кутом це значить наша ось прямо лінія і тут прямо лінія, і між ними має бути кут 90 градусів, щоб у нас була драбинка. Повертаємо пальчики, знову міняємо. Кладу вказівний пальчик на місце правої руки, поклали. Дивіться, вони у нас наче трошки подаються наперед, кулачки наші наперед. І розтягуємо обов'язково. Поміняли, прокрутили. З правого боку знову припіднімаю волосся, беру підборчик і відрізаю 5 мм. З самого початку у нас дуже маленькі підборчики, але вони у нас мають бути симетричні. Симетрична зачіска, вона повторюється. Тобто ми зараз з вами задаємо направлення і потім будемо наступні брейди брати по цих ж самих смужечках. І з кожним підборчиком у вас може на пів міліметрика бути ширший самий підборчик, якщо густе волосся. Міняємо ручки знову, ставимо сюди пальчик вказівний. Оці три пальчики тримають прядочку. Права рука тепер прокручує. Якщо ви загубилися, що робити, дивіться, у нас дві прядочки дивляться в одному напрямку. Крайня від обличчя, ми її прокручуємо. Прокрутили під низ і додаємо підборчик. Можливо, ви міняєте техніку і вам незручно, але хоча б ось ці пару сантиметрів навчіться, будь ласка, плести саме так, щоб у нас канікалон був максимально близько до обличчя. Знову міняємо ручку, ставимо пальчик, прокручуємо і додаємо тепер підборчик з лівого боку. Знову ж таки припіднімаємо тут волосечко, обов'язково натягуємо. Якщо ви бачите, що у вас десь провисає попередній підборчик, знаходимо волосся і підтягуємо тільки волосся, не канікалон, а волосся. Можете робити це навіть для профілактики, щоб не було провисань. Знов розтягуємо наче ліво-вправо кулачки і задаємо їх трошки наперед. Прокручуємо крайню пасмочку, передаємо в пальчик. Припіднімаємо волосся, зрізаємо Можете, якщо у вас немає нігтиків, гребінцем це робити, можете заколочкою. Головне, щоб у нас були рівні підборчики. Знову міняємо ручку, прокручуємо і заплітаємо далі. Припіднімаємо, додаємо. Якщо ви бачите, що мало взяли, візьміть ще. Ми беремо половинку з одного боку, половинку з іншого боку. Ось так у вас точно вийде, я в вас вірю. Передивіться, скільки вам потрібно разів, і потренуйтесь заплітати ось цей самий брейд в такій техніці до кінця. Зробіть так плетіння 12 брейд, кожен раз хваліть себе за те, що ви зробили це, за те, що ви доплели до кінця. Не забувайте, що ми пальчики міняємо і розтягуємо косичку тільки ось так, ліво-вправо. На себе не тяніть, бо наш оцей початок просто зіскокне і не буде нічого <laughs> у нас красивого. Далі у вас за потилицею може бути густіше волосся, беремо ширшенько, десь вже буде 7 мм у нас підборчик. Але підборчики у нас отак ідуть з вами. На людському волосі, на шкірі голови це буде дуже видно, і у нас буде реально така драбинка. Тобто це наша основа, і ці підборчики у нас ідуть прямо. І ми так проплітаємо до кінця. В цьому уроці ми з вами поставили саме руку в техніці притискачого пальчика, щоб ми запам'ятали, як це робиться. Якщо у вас десь там проборчик сповзає, пошукайте ось тут волосечко, яке у вас в ручках лежить, і ви його підтягнете. Якщо вже геть критично, можете розпустити косу тільки до того місця, де було провисання. Проплітаємо, підтягуємо підборчики волосся для профілактики, щоб вони не провисали, це дуже важливо, і продовжуємо плетіння. Якщо ви зупинилися ось там, не знаєте, що робити, крайню до обличчя пасмо прокручуємо під низом. І одразу тренуйтеся найдовше волосся зверху, канікалон зверху. Якщо ми плетемо з канікалоном, тоді старайтесь обнімати канікалоном волосся. Десь це критично, десь не критично. І в наступних уроках ми з вами тренуємося вже плести, додаваючи канікалон, і поговоримо про розмітку на конкретну зачіску. Цей урок буде універсальний, і він буде на всіх курсах, і на каркасі, і на С-коси, і на Д-коси, і на водоспад, і на боксерки, і на брейди. Тому що ось це у нас база. Наша задача була зробити так, щоб канікалон був з самого початку, і він у нас іде з вами з самого початку. Якщо ми будемо з вами тут гачком чіпляти афрокудрі, вийде так, що у нас тут будуть афрокудряшки одразу від краєвої. Якщо ми будемо з вами плести водоспад, у нас теж буде все від початку краєвої. Це буде красиво, це буде круто. Тож я в вас вірю, ось таку техніку, ось такі невеличкі, шириною близько 2 см бази беріть собі і робіть до кінця. Пам'ятайте, що на голові у нас є звуження, якщо ви будете прямі плести. Тут вони трошки звужуються, щоб у вас помістились, наприклад, всі 12 брейд, якщо ви так будете плести. Але для тренування ви можете плести тільки ось самий початочок І зробити собі, наприклад, 5 брейд. Потім розплести і знов плести, розплести і знов плести, поки ви до автоматизму не дійдете і у вас не буде тугенький брейд. Брейд у нас має бути тугенький, він має бути при голові. Бачите, він у нас нікуди не рухається, нічого туди у нас не пролазить, ніякий пальчик, і він у нас іде посерединці нашого плетіння. В нашому уроці так потрібно. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.